Рибинок. Ух ти, який удар Аксьонов пробиває, і це гольовий удар Аксьонова. Всі зусилля, які докладала Таврія, звів на нівець фактично зараз Олександр Аксьонов. Сказати, чи Дамір не сказав, що я не крикнув, так, чи Аксьонов не почув. Хоча болівальників там, ну, тисяча максимум сьогодні на стадіоні. Явне непорозуміння і знов-таки, скільки б не привозив Любичич, але без нього Таврія все одно не вистояла. В 17-му матчі поспіль Таврія пропускає. Ну, зараз все ж таки, от скільки моментів було у Ворскли створено, але пропустити от такий м'яч курйоз.